Вивчення вірша Наталії Гуркіної «Зимова хмаринка» за мнемотаблицею. Послухайте, будь ласка, вірш. Хмаринка відеречко вранці взяла і сніг розсипати на нас почала. Снігом прикрасила стежки й будинки, гілочки дуба, калини, ялинки. У казку довкола гарно все вбрала, щоб діткам зима щасливою стала. Дивимось на малюнки та повторюємо за мною. Хмаринка відеречко вранці взяла і сніг розсипати на нас почала. Снігом прикрасила стежки й будинки, гілочки дуба, калини, ялинки. У казку довкола гарно все вбрала, щоб діткам зима щасливою стала. А тепер спробуйте самостійно.